Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Ну, по-перше, слава Україні, слава Збройним силам України. Ми вдячні їм за те, що вони дають нам змогу. По-друге, хотілося б привітати місто Житомир з історичним досягненням, з метою, що вони добились і будуть представляти українську прем'єр-лігу. Хочеться їм побажати успіхів. Якщо коротко по нашій грі, то я вам скажу, я дуже пишаюсь своїми пацанами, своєю командою, тому що сьогодні гра була як переможна. Вони віддали сьогодні всі свої сили, продемонстрували дуже якісний футбол, і на цьому рівні ми провірили, наскільки ми можемо тримати темп і створювати моменти. Ну, сьогодні гра з великим оптимізмом ми дивимося вперед, і я рахую, що надалі, якщо ми так будемо відноситись до своєї справи, то ми доб'ємося дуже багато. Нас чекає дві гри важливі, так що всі думками вже там, але будемо чекати, хто попаде нам. Так що, ну, я дуже пишаюся своїми хлопцями і скажу, що вони сьогодні молодці. В них не вистачило трошки раніше забити гол, але ми навіть в дев'ятьох сьогодні були сильнішими, ніж Житомир. Дякую.
Я би казав, що це не моя медаль. Это медаль э, наших воинов, воинов З С У. Э, без их, э, то, что они делают, э, они дали нам можливість взять эту медаль. Но эта медаль не моя. Е, Я дякую всім за підтримку, за болівальників, всім, хто нас е, це два роки е, підтримував. М, Це е, общий результат. Общий результат е, не футболистов, не фахівців, никого. Это наш общий результат вместе со всеми.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.